<coughs> Доброго дня. <coughs> Все, готовий ваш карбюратор, поставив я, все налаштував. Зараз покажу, як працює. На Таврію 1.2 з газовими врізочками. Я не газу нічого не даю. Работа замечательна, ніде нічого не капає. Подсос. Як заглушка служить, ніяких проводов нічого не треба. Не забуваємо про патрубок картерних газів, бо як глушите, все міняється. Бачите, ні в коєму случае його не глушимо, кидаємо або воздухан, як в Таврії йде, або кусочок трубочки, бензиновий дизельний фільтр. Все, повністю готовий. Завтра поїде до вас після роботи, після 5. Напишіть мені адресу, куди висилати. Як наложкою чи на карту. Якщо наложкою, то предоплата 200 гривень. Якщо на карту, можете повністю все оплатити, платити вам на новій почті, не мені. Отакий ваш карбюратор. Після капітального ремонту на Таврію 1.2 з газовими врізками. Все, тихого, мирного, гарного вечора вам. Чекаю ваші відповіді.